Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні у нас на огляді два рульові важеля до трактора ЮМЗ. Це в нас в простонароді морковка, рычаг з важелем. Використовується, якщо у вас механічне рульове керування. Ось так виглядають шліци, є прокалочка і далі вже сам вал. І ось такий варіант, це вже коли у вас встановлений дозатор. Також подивіться на шліци. І ось так воно все виглядає. По ціні даний варіант в районі 600 гривень, варіант з рычагом в районі 1500 гривень. Якщо зацікавили дані позиції, телефонуйте, УкрАгроДеталь на зв'язку.